Бо знаємо, що якби земний дім скинії цієї зруйну- зруйнувався, ми маємо будівлю від Бога, дім зроблений не руками, вічний в небесах. Бо в цьому ми стогнемо ревно, бажаючи одягнутися в наш дім, який з неба, тільки щоб, одягнувшись, ми не виявились голими, бо ми, які знаходимося у цій скинії, стогнемо, будучи обтяжені, обтяжені не тому, що хотіли б роздягнутися, але одягнутися, щоб смертність була поглинута життям. Той же, який створив нас для цього самого, є Бог, який і дав нам заставу Духа. Тому ми завжди впевнені, знаючи, що поки ми знаходимося вдома, в тілі, ми відсутні в- в Господа. Бо ми ходимо вірою, не баченням. Ми впевнені, говорю я, і бажаємо краще бути відсутнім в тілі, щоб бути присутнім у Господа. І тому ми працюємо, щоб чи присутні, чи відсутні були прийнятими ним. Бо ми повинні всі встати перед суддівським місцем Христа, щоб кожному отримати зроблене в тілі своєму, відповідно з тим, що він робив, будь воно хороше чи погане. Знаючи тому ж Господній, ми не переконуємо людей, але Богу зробилося явним, і маю надію, що зробилося явним і у ваших совістях. Бо ми не рекомендуємо себе вам знову, але даємо вам привід е, хвалитися <clears throat> нами, щоб ви мали що від, від, відповідати тим, хто хвалиться зовнішністю, а не серцем. Бо чи в нестямі ми це для Бога, або чи тверезі ми це для вашого діла. Бо любов Христова спонукає нас, тому що ми судимо так, що якщо один помер за всіх, то всі померли. І він помер за всіх, щоб ті, хто живе, жили віднині не для себе, а для того, хто помер за них і воскрес. І тому віднині ми нікого не знаємо в плоті. І хоча ми і знали Христа в плоті, то тепер віднині вже не знаємо. І тому, якщо хто в Христі, то й нова твар, старе прийшло, ось все стало новим. І все від Бога, який примирив нас з собою Ісусом Христом і дав, і дав нам служіння примирення, тобто, що Бог був у Христі, примирив з собою світ, не припинивши їм злочинів їх, і довірив нам слово примирення. Отже, ми є посли для Христа, так як ніби Бог блага вас через нас, благаємо вас замість Христа, примиріться з Богом. Бо Він зробив того гріхом з нас, хто не знав гріха, щоб ми зробилися праведністю Божою в ньому. Амінь.